Привіт, рибаки! Виїхали сьогодні порибалити з Артемом на таку от красиву лісову водойму. Я вже тут був не раз. Водойма знайома. Артем, передавай привіт.
Всім привіт! Підписуйтесь на канал.
Тому в цьому сезоні перший раз тут. Будемо пробувати щось ловити. А як все вийде, ви побачите далі. На що буду ловити, чим буду кормити. Зараз буду швиденько розкладати вудки і далі все вам розкажу. Ну, нарешті розклав я вже вудки. От зробив, заліз ось таку просіку. Минулого року тут рибалив, кум робив. Того року приїхали, все, все заросло. То то робив просіку. Там трошки було вільно, але все одно було. То я там нижче, де вода, я нижче е, позрізав. Взяв таку міні-косу сьогоднішнього напарника, потім покажу, підемо в гості хто. І вже от розклав вудки. Буду рибалити я на дві вудки. Е, одна буде в мене ось на флет, флет на флюрокарбоні, повідець, десяточка гачок Хаябуса і вісімка попапчик, ананас. Е, для флета замішав ось таку прикормку, методний пелець трьохміліметровий, спеції. На другій вудці в мене буде монтаж гелікоптер. Ось такий груз дев'яносто грам. Повідець. Також коротенький, але вже на гачку восьмого номеру кренк. Всі гачки від Хаябуса і восьмий попапчик е, кріль. Такий блідорожевий кріль в мене буде. Тому е, тут буде стік. Стік в мене тут буде спеції. Спеції буде бойл. Мої будуть бойли спеції. Зараз буду вішати стік і буду кормити. А може і ще зараз кормити поки що не буду, бо дуже хвиля, трошки буде незручно. Але подивлюся, якщо трошки втихне, то буду кормити. Якщо ні, зараз буду ловити на стіках, а вже ближче до вечора буду кормити. По корму також вам покажу, чим буду кормити. Можливо, ще й зараз буде дощ, вон така гарна хмаринка виходить. То не знаю. Так, Артем теж буде рибалити от собі на дві вудки. Буде два навігатори. Він буде собі так на карася. Отамо буде його місце отут коло верби.
Отут буде Артем. Вже розклав от підсака. Така от гребінка собі, щоб поставити вудки, чи там перенаживити, чи ще щось. Дистанція буде, ну я так поки що думаю, десь метрів вісімдесят-дев'яносто, вон туди аж під ліс. Там є зона спокою, і туди я буду кидати. Тому якось так. Подивимося, чи спрацює сьогодні моя тактика і Артемова тактика. Так що не переключайтеся, підписуйтеся на канал. Зразу вподобаючку. І чекаємо зі мною рибки. Як тільки буде якесь клювання, рибка, зразу буду по можливості показувати вам. Артем скоріше справився. Робить перший закид. Ну давай, Артем. О, закинув. Ну, плюс-мінус метрів десь сорок буде. Все, вимотуй дугу. Чіпляй свінгера і чекай рибку. Ну що, буду зараз я кормити. Пройшло десь година після закиду, щось тишина. Вітер був трошки втих, як та хмара йшла, потім знову почався сильніший. Зараз покажу вам по корму. Так, кормити буду я бойл. Ось такий сірий, то є спеція. І е, цей такий коричневіший, то є риба. Є пилящі бойли і чисто так для кольору трошки буду давати в спомб кукурузи. Кормити буду небагато, тому пару спомбів в точку, я думаю, хватить. Потім ще трошки на вечір. Все, буду кормитися. Якраз, думаю, до вечора буде добре.
Так, друзі. Клювання, карпик.
Звідки ти його зачепив?
Ну, правильно.
Підніми, підніми, піди загруз зачепи.
А?
Підніми трошки.
Куме, давай то стакан сюди, на.
А ти що думав? Є.
Та він так в сторону вів.
От мій напарник нині. Кум. <laughs> Я розмочився.
Ти переводиш того чоловіка.
Замотало що? Забираєш на двері його чи що робиш?
Та випускати буду, що ні?
А?
Я випускав, що я з ним?
Ти вже пускав?
А то більше, ні, чи
Кажи. Ну що, рибаки, у нас вже от вечеріє, вже он сонечко помаленьку починає заходити. Е, так, яка в нас обстановочка? Е, зловив дві рибинки. Карасика одного зловив, десь такого до пів кілограма, і коропчика. Коропчик е, невеличкий. Е, тут зарибляли навесні, то таких забирати не можна. Е, але перше приїжджав власник, кум теж був зловив. Там на відео видно, то він того випустив, перед тим трошки зловив більшого, десь такого, десь на півтора кілограма, то е, власник дозволив забрати. Якщо нічого більшого не зловиш, то дозволив забрати. А так то все випускається. Я зловив ще меншого. Е, так, по оснастках так і є. Е, ця флет, ця гелікоптер. І ще взяв спода, взяв, закинув собі на флет. На флета. І то одну зловив карасика на флет на дві кукурузинки і другого на попапчик. Попапчик так само на флет, але поміняв вже не на нас, а кукурузу тигровий горіх, так само вісім міліметрів. Вже от викормив решту е, корму. Вон, якщо ви, е, видно, я думаю, буде видно на відео, то якраз оця будка напроти, то і вона поміж мною, а я кидаю по краях. Е, так, е, що далі? Ага, замішав я пелець. Оцей самий, ну тільки коробка. А пелець зовсім інший. Оцей спеції замішав, зараз буду ним забивати от флета. Ловлю, перейшов от гачечок ренк восьмий, а насадка, ну фокусуйся, насадка е, горошинка і кусочок горохового попапчика половинка. Е, так, Артем хоче випускати. Ну йди, бери, випускай. О, зараз вам покажу. Що зловив?
І от карасик. Такий величезний.
Покажи.
Дергається.
Другим боком. Переверни його тако гарно, покажи.
Дригається. Ось такий от карасик.
О.
Такий гарний.
Такий карась. Карась ми забираємо.
А карпика такий голий, вже почищений.
Так, карпик, тільки що не, не вкинь.
То е, е, забираємо, бо в нього є ось така от ранка.
Отакий коробчик ми. Да, ще є от така от ранка на ньому. Артем,
І скользнув.
положи я назад, ще зробимо фото. Зробимо фото і будемо випускати. О, все добре з ним. Так, зараз зроблю ще фото і буду випускати. Так, зробили фото і Артем лізе випускати. Давай, давай, випускай, не муч. Заходь як далі. Не бійся, далі, далі заходь. Все, далі не йди, бо зараз набереш води. Стій, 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 я тако зайду збоку. Ну давай, випускай, хай пливе, хай росте.
Іди на волю і клич маму і тата. Обов'язково. Іди, давай. Не хоче йти.
Зараз ми йому поможемо, зараз. Пливе, пливе. Давай, ей, малий. Киш. О!
Під берег тікає.
Все, поплив. На глибину. О! Все, пішов. Все. Хай росте. Артем за страх. Давай, вилізай, що зараз точно набереш води. Так, рибку випустили. Карасик поїде з нами, а коробчик буде рости далі. Щоб на другий рік зловити вже великого. Все, закидаю флета, поки що виднося. І будемо чекати більших трофеїв. Так, поки рибка не клює, йду до кума, будемо щось вечеряти. Артем вже побіг, поки що виднося. Не знаю, чи буде чутися. Чуєте який звук? А ну, хто скаже, хто так робить? Давайте, напишіть в коментарях, що за пташка такий звук подає. Дуже похожий звук, як в мене сигналізатори. Якщо там тако коло кума стою, то таке враження, як то сигналізатор. Теж в мене така сама кракавка є.
Так, о, прийшов до кума, Артем не має чим зайнятися. Так, о, такою от косою. Покажи, дай сюди. Дуже зручна штука, кум собі таку придбав. сто гривасиків. Коли ти купляв? Давно вже?
Тижнів два тому.
А?
Тижнів два тому.
А, два тижні назад. Ото для таких очеретів дуже хороша штучка.
Ось зараз продемонструю.
Не лізь, не лізь, бо набереш води, Артем. Ну-ну-ну, лізь, лізь.
Стоїть тут гоп, і все, нема.
Да, дуже гарно коси. О, кум собі поставив родпода туди вниз. Плюс ще на бузбариках.
А кльову нема.
Так, кльову нема. Ну, одного зловив карпика. От будемо такий от столик, зараз будемо щось вечеряти. Мівінки. Поїмо мівінки. Все по-простому. От мівінка, чайок, крекер. І будемо чекати кльову. О, до речі, хто не бачив попереднього відео, є там з лином, я тестував сигналізатори, але не хотіло тягнути. А от дивіться, повісив я ото пейджер свій, от, щоб бачили, к'ю п'ять, і он, подивіться, машина де відніється. Ну, я думаю, скільки десь метрів буде? Скільки ти, о, ти кліпсу, скільки ти скидав шагами?
Не сто метрів гарантія буде.
О, сто метрів. І сигналізатори. О, кума, дивіться, онлайн, онлайн клювання. Бачите? Ну, куме, давай. О, онлайн.
Ну то буде більше, ніж сто метрів.
Так, кум тягне.
То буде метрів.
Нема нічого? О, каже, нема нічого. Може є, ні? Нема. І дивіться, то десь буде туди, ну, більше ста метрів. І от через ті всі корчі, хоч би що, пейджер тягне. Але якщо тако в кармані, то ні. А от повісив отут, во, така трошки, щоб була така діагональ, туди лінія. І все, і нормально тягне. Добренько. Будемо робити вечеру і чекати на вечірній кльов чи на нічний. Якщо щось буде цікаве, буду показувати. Да, мав одну хорошу таку, досить таку гарну, хорошу клюваку, але був коло кума, поки добіг, то прогавив я. Ну нічого, може ще щось буде. Дивіться, яка красота. Такий гарний ставочок, лісок, природа, пташечки співають. Дуже гарно. Все. Будемо чекати клювань.
Добрий ранок, рибаки. Подивіться, яка в нас краса. Ставочок парує. Ліс в такому от тумані. Пташечки співають. Шедеврально. Але рибка не клює. Цілу ніч простояло все, а хоч би пікнуло. Нічогісінько. Вже вже котра у нас десь начало шостої ранку, вже роз'їжджаються рибаки. Взагалі навіть ні піка не було. Там ще вон кругом сплять. Кум так само нічогісінько не зловив. Я ще одну на товстолоба зняв флета, закинув, може часом товстолоб клюне і теж нічого. Зараз покажу, яка в мене оснастка на товстолоба. Трошки покобрився ото зранку, бойлика підкинув. Може часом щось розклюнеться. Ось. Ось така от в мене оснасточка. От поплавок, шпиця. І тут же гачки чіпляються. Один наверх зачепився. То я закинув ту оснастку в годині десь в годині десь дванадцятій від трикабайт блоху начепив. І ото дивіться, ще що лишилося. Я не знаю, чи то добре, чи то ні, що його стільки лишилося, але подивіться, який їжак з нього зробився, бачите? О. Трикабайт з блоха. І то в мене ще стільки лишилося. А кум закинув е, теж з вечора. Ну, він закинув трошки раніше, може десь на годину раніше від мене. Так, десь на годину раніше закинув. Е, це як він? Динаміт Молітрікс закинув. Так само нічого не клюнуло, але ото витягував, то вже його не було. Ну, в мене то лишилося, то я не знаю, чи то воно не сильно працює, чи як. І кидав вже і на вареного бойла закидав вночі розчинного. Тож витягнув, бойла не було. Взагалі, тишина, то всіх так. Ну, будемо надіятися, що щось таке зараз проклюнеться. Такий нетуманна, яка пара йде з води. Трошки поспав, десь начало першої, ні, начало другої ліг спати, і то майже коло п'ятої прокинувся. Поперезакидав вудки, підкинув трошки бойликів пилящих, то може щось таке клюне. А так все, тишина.
Добре. Будемо чекати того клювання ранішнього. Артем спить. Я надіюся, що щось таке клюне. Ранкове клювання. О. Ну, буде. Буде тягнути чи не буде? Так, я підсікаю. Оператор ще спить, зараз покажу, якщо витягну. Що, є кор... Є коробчик. Ось, подивіться. Який красень. Попався. Зараз покажу, на що клюнув. О, подивіться на горошина з шапочкою попапа. Добре, будемо швиденько його відчіплювати. Дивіться, отакий от красень. О. Все. Швиденько перезакидаємося. Вже ранкова рибка є. І ловимо далі. Ну що, рибаки, почався ранішній кльов. Таки дочекався <clears throat> того карпика. Дочекався. Гарненько так клюнув. І от зловив одного карасика на флет і от того другого. Ну там того не зазняв. Навіть, коротше, не клювало. Думаю, перезакинуся, бо вже прийшло годинка часу, думаю, перезакинув флет. Витягує карась, і от так само навіть не клював, навіть не було піка. І клюнув він на е, кукурузу. Теж було дві, куку, дві кукурузинки. По внизу горох, на одну пружину. І забиваю так само цей пельчик спецій. От. Така от кукурузка в мене. Тому вже трошки цікавішечко. Все, перезакидаємо. Чекаємо далі рибку.
Так, клювання. І вже не малесенький карп.
Зійшов. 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 Да. То гарно було.
Так, ось знову покльовка.
Так, є рибка. О! Нема рибки. Все одно з вас подобайка.
Під самим берегом зійшла. Ладно, ловимо далі.
Ну що, рибаки, ось вже й прийшла до кінця наша риболовна сесія. Будемо закінчувати ось на такому одному і другому прикрому сході рибки. Одна була досить таки гарна, клюнула на гелікоптер. На гелікоптер, ось на, на цю вудку. Оснастка гелікоптер. І дві горошинки були насадкою. Артем вже от почав от змотуватися. Зловили пару карасів і пару запускових карпіків. То ті малі поплили підростати, карасики забираємо. Таке, що вийшло, зазняв. Дистанції в мене були, кормився на вісімдесяти п'яти метрах, а ловив, флета не кліпсував, флет в мене був такий пошуковий, а гелікоптер в мене був закліпсований на дев'яносто метрів. І то звітам щось гарне клюнуло. Ну нічого. Що зробиш? Це риболовля. Щось зловив, щось зійшло. Але і це добре. Відпочили, побули на природі. Тому будемо змотуватися і їхати додому. Ви ставте свої вподобайки, кому сподобалося відео, підписуйтесь на канал. І всім вдалих рибалок!